До лікарні під'їжджає машина швидкої допомоги. Вибігають санітари. Що сталося? Запитує один із них, заглянувши в машину. По рації передали, що везуть одного пішохода, збитого машиною. А в тебе в машині їх четверо. Водій швидкої. Решту то вже я. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Акуратність – це головне, що ми цінуємо у співробітниках, каже начальник чоловікові, який прийшов влаштовуватися на роботу. Ви витерли ноги перед тим, як увійти сюди? Так, звісно. І друге. Більше, ніж акуратність, ми цінуємо чесність. У нас перед входом немає килимка. Привіт, куме. Як поживаєте? Як гарбуз. А то як? Живіт росте, а хвостик сохне. Шерлок Холмс повертається додому від дружини Ватсона в неділю рано вранці. Дивиться, валяється в канаві непритомне тіло. Холмс думає, або п'яний, або втомлений. П'яний бути не може, ще надто рано, все закрито. Значить, втомлений. Якщо втомився, то або з роботи, або від жінки. З роботи йти не може. Неділя. Значить, від жінки. У нас в Лондоні я знаю тільки двох подібних жінок. Це моя дружина і дружина Ватсона. Але від дружини Ватсона йду я. Значить, він від моєї дружини. Моя дружина незнайомих худіб не пускає. Значить... Ватсоне, мерзотнику, вставайте негайно.